Пролетів, потім збивали, збивали, чую лиш бухнуло, все, в хаті спишка і все полетіло. Ми не встигли з кроваті збігти, як вікно вибило, і не знаєш, не бачиш, куди бігти. Двері заклинило, якось хлопці зібралися, вибили ті двері, виходимо, стоїть машина і кричить: ідіть укриття. Яке укриття? Де то укриття?
Вночі Одеса знову здригнулася від вибухів. Ворог атакував місто ударними дронами. На місцях влучань руїни. Під прицілом знову житлові будинки. Окупанти цілеспрямовано б'ють по об'єктах цивільної інфраструктури.
І, на жаль, мене спіткала така доля, що війна мене догнала і тутки. Ну, ви самі бачите, які руйнування. Нема слів, дуже тяжко, що осталися без даху. Я, донька з сином, і не знаємо, як далі буде, де жити.